Вітаю, друзі! У російських соціальних мережах якраз зараз активно поширюється інформація про те, що у Брянській області, практично на кордоні з Україною, одразу впали два гелікоптери та два бойові літаки. Більш-менш надійні свідчення на даний момент стосуються принаймні двох літальних апаратів. Це гелікоптер у місті Клинці та літак, який вважають моделлю Су-34, поза населеними пунктами Брянщини. Однак є абсолютно реалістичним, що найближчими годинами ми дізнаємося про загибель ще кількох літальних апаратів, тих, про які говорять росіяни у соціальних мережах. Цікаво, що російське цивільне керівництво і воєнне командування намагається применшити сам факт знищення російської воєнної техніки поблизу українського кордону, намагаючись пояснити це аварією. Хоча відео, яке демонструє, як був знищений російський гелікоптер біля місця Клинці, якраз свідчить не про аварію, а якраз по потрапляння у вертольот, внаслідок чого і відбулася його безславна загибель. Певні російські так звані псевдопатріотичні телеграм-канали вже говорять, що повітряні цілі могли бути знищеними українськими зенитними силами із застосуванням західної техніки. Інші припускають, що мова йде про диверсійні групи, які мають на озброєнні переносні зенітні комплекси. І таких зенітних комплексів достатньо, щоб знищити літальний апарат. В Києві, звичайно, цю загибель російської авіації не коментують. Однак важливий не коментар, важливий факт, важлива ця переконлива фотографія палаючого російського гелікоптера над Клинцями і розуміння, що ця машина та її пілот ніколи вже не завдадуть шкоди українським громадянам. Треба пам'ятати про злочинну роль, яку відіграє російська військова авіація у війні Володимира Путіна проти України. У всіх війнах льотчиків, як правило, шанували, навіть вороги. Мова йшла про справжні дуелі у повітрі, про намагання льотчиків знищити військові об'єкти противника. Однак у випадку із російськими повітряно-космічними силами мова йде про справжніх воєнних злочинців. Російські льотчики за наказом президента Російської Федерації Володимира Путіна та власного військового командування воюють із жінками і дітьми. Вони намагаються зробити все можливе, щоб люди в Україні були залякані і готові до того, до чого прагне російський президент Володимир Путін, до капітуляції перед російською державою, що дозволило б Москві інтегрувати окуповані українські території до складу Росії і таким чином остаточно вирішити українське питання. Як ми знаємо, ті льотчики, яких захоплювали у полон, навіть не приховували того факту, що їм віддавали злочинні накази знищувати цивільні об'єкти, обстрілювати мирні міста, і вони без будь-яких коливань сумління, яких у цих мерзотників ніколи і не було, виконували ці злочинні накази. Таким чином, якщо мова дійсно йде про сміливу операцію українських військових на території Російської Федерації, ми маємо визнати, що тепер ці операції можуть призводити до знищення якнаймога більшої кількості військової техніки росіян. Це дійсно важливо. Треба розуміти, що кожний знищений літак чи гелікоптер вже не зможе взяти участь у війні Володимира Путіна проти України. І окремо треба сказати про пілотів. Їхнє виробництво в лавках, як і виробництво літаків і вертольотів, це, можна сказати, не та справа, яку можна поставити на потік. Чим менше військових льотчиків у авіації Росії, тим менше у Російської Федерації можливості продовжувати війну проти України. Ми маємо пам'ятати найголовніше. Ця війна – це війна ресурсів. У Кремлі вже перебудувалися, забули про поразку у путінському бліцкрігу. Зараз вся російська державна і воєнна машина працює саме на війну на виснаження. Війну, яку президент Російської Федерації бажає розтягнути на 20-ті роки 21-го сторіччя. Путін, як і його найближчі соратники, абсолютно переконаний в повній перемозі в цій війні, у тому, що вона закінчиться зникненням України та й колишніх радянських республік з політичної мапи світу, з того, що Захід, втомлений роками протистояння, піде на компроміси з Росією і погодиться, що колишні території Радянського Союзу мають стати територіями Російської Федерації. Саме до такого світового порядку прагне Володимир Путін. Саме такий новий світовий порядок підтримує переважна більшість громадян Російської Федерації, хворих на шовіністичний вірус.
Як запобігти цій війні на виснаження, яка може не закінчитися роками? Тільки виснаженням ресурсів самої Російської Федерації. Тільки якщо у Російської Федерації не буде можливостей для продовження довгої війни. Тільки якщо у неї не буде достатньої кількості військової техніки і професійних військових. Тільки якщо у Кремлі усвідомлять, що довготривала війна, навіть якщо вона буде тривати 20-30 роки 21-го сторіччя, не призведе до будь-яких реальних результатів для російської держави, і що Москва все одно наприкінці цієї війни залишиться як та карга з пушкінської казки біля розбитого корита, тільки тоді, виключно за цих умов, у Кремлі можуть ухвалити рішення про призупинення війни з Україною і про відмову від експансії, яка буде пов'язана з іншими колишніми радянськими республіками. І ніякого іншого інструменту для того, щоб примусити російське керівництво відмовитися від довготривалої війни на виснаження, не існує. І тому так важливо, що союзники зараз передають нам далекобійні ракети. І тому так важливо, що ми вже почали знищувати ресурси Російської Федерації на окупованих територіях. Маю на увазі вибух в Луганську, про який ми вже з вами розмовляли, який теж став важливою новиною останніх днів. І тому так важливо, щоб українські збройні сили могли перенести війну на територію самої Росії. Я маю на увазі суверенну територію Росії, і там знищувати російські ресурси. Ось це те, що може примусити Володимира Путіна змінити своє рішення щодо продовження війни на виснаження, яка буквально зараз надихає російського диктатора та його банду. І тому є так важливо, що Путін тепер бачить, як його літаки і гелікоптери падають на Брянщині. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся нашою новою опцією каналу Buymeacoffee і користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Хай щастить!